Ну що, друзі, всім привіт! Давно не записував відео. Сьогодні хочу записати відео два роки в Канаді. Так, я вже, вже два роки в Канаді. Е, що якби змінилося, чи що я досягнув в Канаді? Перше таке, знаєте, саме більше досягнення це здоров'я. Я покращив тут свою фізичну форму, в мене більше часу для є для і можливостей для того, щоб займатися спортом. І виходить, це, ну, знаєте, я гарних, досягнув гарних результатів. Е, наступне, ну, що повпливало на якість е, мого здоров'я, це, я вам хочу сказати, клімат. Тут чисте повітря в Канаді, і ти п'єш чисту воду. Знаєте, в Україні ні, ні для кого не секрет, що із труб тече дуже поганої якості вода. І взагалі в багатьох, навіть кого вдома є е, криниця, криниця теж має не завжди якісну воду. То її треба додатково очищати. Знаєте, тут з цим проблем немає. Виходить, це більше часу для себе і ти покращуєш своє здоров'я. Потім е, наступне це таке, що сам,
No, Coop. No.
сам, як би сказати, стиль життя. Тут дуже розділено, знаєте, такі речі, як робота і відпочинок. Тут ніхто не роб- не робить надзвичайно багато. М, Є, ти можеш взяти якби ніби роботи багато, щоб більше заробити, ну по факту сильно багато не заробиш. Єдиний спосіб заробляти більше — це підняти свою кваліфікацію, щоб отримувати більшу зарплатню за годину. Все, а більше робити малий ефект від цього, бо податки все зжирають. Тому я роблю сто сімдесят десь годин на місяць, сто сімдесят — сто вісімдесят, залежно, як там попадають вихідні дні і які там є в офіційні свята, ми теж маємо вихідні дні. І виходить, що Тут так збалансовано, що ти собі безпроблемно живеш, і, тобто стабільність. Ця стабільність, знаєте, вона сильно заїдає. О, тільки ж пропустив одного тракторця, що горнув сніг, очищав, ще один їде. Зараз я зійду, бо він, щоб мене не зачепив, прийшлось зійти в глибокий сніг. Он місто Calgary вдалині. Поїхав. Ось я ходжу в парку і бачите, як техніка працює, очищає стежку. Причому один за одним їздять. Е, тобто стиль життя тут такий, що та, ти не живеш у стресі. То те розділено, те все стабільно. І ця, знаєте, стабільність дуже затягує, бо в Україні, якщо ти ходиш на роботу, то тобі треба ще придумати якийсь додатковий дохід, щоб прожити. Тобто, а тут достатньо просто ходити на роботу, і в тебе є можливість відкладати гроші і якби жити на доброму рівні. Бо, наприклад, в Україні ми б не змогли тримати два автомобіля. Просто фінансово ми б не витягли два автомобіля заправляти і обслуговувати. Тут взагалі з цим нема проблем. Тобто ми можемо спокійно заправляти два автомобіля і їх обслуговувати, утримувати. Плюс ми можемо дозволити собі їсти в кафешках, що в Україні це, ну, тоді для нас в Україні ми могли це робити, але дуже рідко. Тут ми можемо робити це майже кожен день, але ми це не робимо кожен день, бо, ну, якби там не завжди їжа корисна для здоров'я. Тому ми то відвідуємо, але не так часто. Плюс в тому, що тут дозволяється тобі якби грошей наскільки вистачає, що ти можеш купувати якісну їжу. І знаєте, в Україні ми не могли б там скільки купляти якісної їжі, а тут ми дуже багато купляємо якісної їжі, плюс, знаєте, дуже багато фруктів і овочів. Просто неймовірно. Ну, тобто, незалежно від пори року, знаєте, тут зараз холодно, зима, незалежно від пори року, виходить, ти їси фруктів, багато фруктів, різних, ягоди, фрукти. О.
Наступне, що, що по роботі, я роблю на тій самій роботі, що й робив, як прийшов. Тобто ось буде першого грудня, як два роки, як я там працюю. Бо ми прибули в Канаду дев'ятнадцятого листопада, сьогодні двадцять четверте листопада. Що, ну, по роботі? Робота, я вам хочу сказати так, робота дуже класні умови. Тобто, якщо ти попадеш на роботу до канадця, а я саме так попав, то дуже класні умови праці. І м, зарплатня теж на гідному рівні, що тобі не потрібно жебракувати. Плюс, знаєте, ще всякі на роботі є бонуси. Якщо ти гарно працюєш, то тобі можуть доручити якісь речі зробити, і ти заробиш більше грошей. У мене бувало, що я за тиждень до своєї зарплати ще заробляв тисячу доларів зверху. І, знаєте, або шістсот доларів. Тобто, і таких, ну, часто так. Так часто буває. Що дозволяє, відповідно, відкладати гроші на відпочинок. Знову ж таки, що ми не могли в Україні, ми могли один раз з'їздити на море, там, знаєте, часто так собі якийсь дешевенький готель і та все. Оскільки в нас троє дітей, і це фінансово важко. Тут, знаєте, ми поїхали у Ванкувері, зняли повністю будинок з двором, з усім. Це, я вам скажу, не сильно так дешево, о, ну, порівняно з Україною, та й порівняно тут, бо Ванкувер — це дуже дороге місто. То ми поїхали ще в Нанаймо, і це все на океані відпочинок, і, знаєте, ми там не готували їжу майже, бо ніхто не хотів витрачати на це час. Ми їли в кафе, в якихось ресторанах, щось купляли замовлення десь. Ну, в такому плані, тобто повний відпочинок. І вистачило, тобто вистачило відкласти на відпочинок і відкласти так, щоб ще в тебе залишився і ще ти накопичуєш. Ну, тоді, ну, якби от фінансова складова і стабільність Канади просто тебе захоплює. Я дуже шкодую, що я не поїхав у цю країну раніше.
Ну, ви зараз скажете, ну ти ви все тратите гроші на автомобілі, там, на їжу, на те все, але у вас немає житла. Так, в Україні в мене є житло, в Канаді в мене немає житла. Але, знаєте, його немає по одній простій причині, що ми його тут не хочемо. Бо оскільки вже, ну якби вже ще раз витрачати половину свого життя на оплату житла, бо житло в Канаді дороге і виходить, його треба брати в кредит. Кредит то мені дадуть, але платити я не думаю, що поки, я поки що не готовий до того, щоб платити за житло морально. Бо виходить, це треба тоді в деяких речах собі відмовити. О. По документах. По документах я так і не отримав піар. Моя дружина теж не отримала ніякого піару. Але ми всього два роки тут. І якщо слухати досвід, дивитися інших людей, то деякі люди витрачали, багато людей витрачало від восьми до десяти років на отримання повністю всіх документів. Я знаю одну людину, яка отримала спочатку піар, і це вже п'ять років пройшло, як вона отримала піар, і це ще вона б там подавалася на громадянство, я не знаю, чи в неї щось вдалося. Ну, тобто, коли я дивився всяких блогерів, які розказували про Канаду, такі як Михаїл Об'єктивного Канаді, можна його канал сміло перезвати Михаїл Необ'єктивного Канаді, бо він всякої пурги наніс, що там з тобою дружити не будуть, що з тобою не будуть балакати, що ти тут ніхто. Так не є. От дійсно, якщо ти з канадцями і вони дивляться, що ти адекватна людина, то, знаєте, і відношення до тебе класне. Що по документах, документи ми поки тут все легально, ми можемо тут легально перебувати аж майже до дві тисячі тридцятого року. До того часу, я думаю, що ми отримаємо піар і вже далі будемо рухатися. Діти ходять в школу. В школі гарне ставлення, немає ніяких таких проблем, плюс Ну, там всякі є додаткові гуртки, оскільки це місто. Підсумку, підсумку можу сказати, що, що змінилося за два роки мого життя в Канаді. Це покращення здоров'я, що дуже важливо. Потім е, баланс, робота, відпочинок, сім'я. Це дуже класно теж. Потім я, звісно, підвищив рівень своєї англійської мови до того рівня, що, ну, я би сказати, я не, не міг би думати, що в мене такий високий рівень може бути. Ну, третє. Фінансова складова, тобто вийшов на той рівень, що вдається працювати, не працювати день і ніч, щоб щось заробити, а вдається працювати нормальний робочий тиждень, п'ятидневний, і вдається відкладати гроші на майбутнє. Ну і в кінцевому випадку ти можеш їсти якісну їжу і подорожувати, що змінює мій світогляд. Так що на цьому все, буду закінчувати, не знаю. Пишіть в коментарях, якщо щось комусь цікаво. Наступне відео я вам розкажу свій досвід, як я тут мав справу з гарантією. Я купив е, велосипеда, і він попав на гарантію відразу. <laughs> І це була дуже довга історія. Так що чекайте наступне відео. Всім до нових зустрічей.